Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Москві будуть йти переговори про закінчення війни між двома генералами. 23 червня ситуація на своєму пікові. Інсайдери пишуть про переговорну комісію, яка буде засідати комісії імені Залужного та Герасимова. Після цього спільна заява та введення китайсько-американських миротворців на територію України по лінії розмежування. Старт переговорів у вересні, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час генерал-лейтенант ВС Російської Федерації в отставке Юрий Неткачев, який буде входити до складу російської комісії, открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной. Залишимо мовою оригіналу, аби росіяни хоч раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерал заявил, что ВСУ под руководством Залужного способна разгромить РФ. Мясорубка под Авдеевкой этому подтверждение. Генерал-лейтенант ВС РФ в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению РФ. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на сервере Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не кончится. К сожалению, у России, кроме ДНР и ЛНР, сейчас нет крепких союзников, способных помочь ей выполнить задачи. Россия надеется только на собственные военные и материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощат Россию, заявил российский генерал. Он призывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Можно предположить, что в данном случае генерал-лейтенант стал голосом российского генштаба, который прекрасно осознает, что война проиграна. Напрямую доложить Кремлю об этом военное командование России, очевидно, не в состоянии и ищет окольные пути. Откровение Неткачева прокомментировала у Twitter политолог Андрей Пионтковский. Он считает это доказательством поражения России. Признание генерала-имперца Неткачева открывает миру глаза на тот великий подвиг, который ценой огромной крови совершает Украина. Она уже переломила хребет армии захватчиков, написал политолог. Он призывает Америку оснастить Украину более мощным вооружением, чтобы покончить с российской агрессией. Одразу після цього секретар РНБО Олександр Литвиненко заявив, Україна чітко усвідомлює, що війна закінчується переговорами, проте акцентував, що державі потрібен стійкий мир на десятиліття, а не перемир'я. Про це він заявив у відеозверненні до учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО 2024 і Арктична Європа, йдеться на сайті РНБО. За його словами, формула миру президента Володимира Зеленського була підготовлена і зараз прослуховується, оскільки Україна розуміє, що війна з РФ закінчиться переговорами. Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, тому була підготовлена і просувається формула миру президента Зеленського. Наша позиція дуже проста і переконаний, вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року.
Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру. Але ми потребуємо не перемир'я на 2 роки, а стійкого миру на десятиліття, який би уможливив розвиток України, розповів він. Литвиненко акцентував, що на важливості безпекових гарантій Україні, назвавши такі угоди важливим кроком. І ми високо цінуємо зусилля президента Штуба та всього фінського народу, який, як ніхто, знає критичне значення безпеки для сусідів Росії. Проте Україна потребує саме гарантії. Фінський приклад наочно демонструє: сьогодні в Європі наявні тільки одні справжні гарантії – це членство у НАТО. Саме тому ми сподіваємося отримати запрошення до альянсу вже на цьогорічному Вашингтонському саміті НАТО, сказав секретар РНБО. Водночас Литвиненко наголосив на необхідності зброї для України, насамперед ППО і боєприпасів. Ми щиро вдячні США, державам ЄС за допомогу, але для того, щоб зупинити агресора, цього замало. Йдеться вже не тільки про Україну, йдеться про майбутнє Європи, підкреслив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.